І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Playboy 1, 20 сезон, її 19 серія Пірат Мер, і ми розпочнемо. О, привіт, Demento!
Привіт, Problueplayer, що ти хотів?
Ти ж казав про пірата Мера.
А, та, точно. Нам ти не йти зараз в бібліотеку, щоб дізнатися, так?
Так, ти правий. Тому що сам мер не захоче, напевно, сказати. Тому що не може це ховати за таємницю.
Добре, але я не впевнений.
В чому не впевнений?
А як це? Я можу помилятися, я...
Що я?
Я просто не впевнений, я просто сам так, просто ви прочитав його біографію, я не знаю, чи це може бути неправдою.
Та йдем, Demento, давай вже не будемо.
Та добре. Добре, йдемо, Problueplayer.
А де тут бібліотека?
Вона, напевно, десь на... Тут.
Так, я знаю. Як ви хочете йти, йдіть на баск наліво, там бібліотека. А, добре. Добре, я тут. Demento, ти йдеш?
Почекай мене, я зараз не можу
піднятися. Ти серйозно?
У мене ноги слабі.
Та блін, я не можу до мене дочекатися. Добре. Я дав тобі так знайти книгу.
Почекай мене.
Та скільки тебе чекати потрібно? Demento.
Та почекай. Зараз я піднімуся і разом
пошукаємо. Добре. Добре, ти тут? Добре, ми йдемо знайти її книгу.
І яку нам книгу знайти?
Я ж тобі казав, що знайти книгу
пірата Мера. А, ми сюди прийшли в бібліотеку, тому щоб знайти книгу?
Та, то може книзі буде більше написано, ніж
біографії. Так. Там казали тільки професію, а так ми зможемо більше
знайти. Так, тут ні, ні, ні. О! А? Добре, почитаємо все. Мер був піратом Чорного моря. Забув. Зараз почекай. Мер був піратом Чорного моря за бухтою піратів Чорного капітана. Мер мріяв стати капітаном корабля, але не вийшло, тому що в один день, коли вони йшли на шукання скарбів, то його підставили його друзі і сказали, що він злодій, тому що... Що ти вже можеш казати, тому що? Він напав на деяких піратів з бухти, і вони сказали капітану Роджеру Зайгу. Що? Вони сказали Роджеру Зайгу, і він вирішив його ізгнати. Юнака мера, йому було 20 років, але його вигнали.
І коли він повернувся то він став з мером села 15, тому що він був найближчий другом Проколера Плеєра, і тепер появився новий лідер села 15. Ну так, історія бути обережним. Обережним, тому що навіть найближчий друг може зрадити. Добра історія, але я цим, напевно, не вірю.
Дімера спитай.
Так, чудова ідея. Дякую, Demento. Тоді завтра побачимось.
Я теж хочу щоб це
дізнатися. Тоді йди. Тоді зараз ніч. Думаю, що мер може буде зараз може спати.
А ми так довго були в цій бібліотеці.
Так, я знаю. О, привіт, мер.
Я хотів лягати зараз спати, в принципі. А що ти?
Бачу, що ти ще не прибрав.
А, я хочу наказати прибрати. Просто часу не хватає, щоб прибрати під собою. Так багато роботи, що не хватає підібрати під собою. Добре, що ти хотів спитати в мене?
Я хотів тебе запитати, що ти був піратом.
Ну так, я був піратом, а що, Problueplayer? Ти хотів щось дізнатися?
Так, мер. Я хотів дізнатися твоє минуле.
Нащо?
Мені потрібно це знати.
Ну добре, почнемо з того. Я був піратом. Я хотів стати капітаном.
Наче ця книжка не бреше.
Та ні, послухай мене ліпше. Я там більше знань, ніж в тій книжці написано. Тому що я був піратом. Мене сам Леонард любив, сам капітан. Але я хотів стати капітаном. Або я просто був простим піратом. Але я хотів стати капітаном, але я не зміг. Тому що в мене були такі друзі, що я навіть не вірив, що вони можуть бути моїми друзями. Тому що в мене ці друзі мене зрадили. Але я сам не знав, що вони могли мене зрадити, але один раз ми пішли разом на скарби, і ці друзі, тобто ти типічно друзі, вони мене взяли, відставили, сказали, що я напав на інших з бухти солдатів, тобто піратів, пробач, у мене просто пам'ять проблеми. І далі. І вони мене підставили капітану. І капітан вирішив мене ізгнати, тобто вигнати, як це більше почесніше. І я повернувся до села 15. І інші селяни, вони вирішили, що я він ближче до Проколера, наче я йому стати мером. Там не було таким, в принципі, але перед тим вони ще забули того, що були ще вибори.
У вас були вибори? Я навіть таки не вірив. Я думав, що...
Та, вони були таке. Нас вибрали. 50 більшості, 60% проголосували за мене, 20 за Джордана Кіхта і іншого за Пайтона і Мега. І я виграв.
А Пайтон Мег це хто?
Пайтон Мер це мій брат, але я виграв, тому що вони так вирішили, тому що до того, як був Поколах, все Поколах не міг все вирішити всі проблеми села 15. О, коли я прийшов, я вирішив всі проблеми села 15, і всі були раді. Я зміг зробити водоспостачання, то як сказати, я забув.
Водопостачання?
А, так, водопостачання. А ти, ну, зараз теж непогано після того правління. Ну, я зміг зробити водопостачання, підвести електрику до села 15, зробити їм інтернет, ну і багато чого іншого. Ти хотів мене це запитати?
Добре, я тоді потім Demento
скажу. Ну добре. Тільки, будь ласка, не подовжуй, будь ласка, йди в часу. Я так сказав всю правду.
Та добре.
Я бачу, що ти багато що хочеш.
Астрад, відчепись.
Я просто.
Добре. Просто ним поговорив, добре? І всім до побачення, зу, Problueplayer бачення, всім goodbye!